Шосткинський навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа номер 9 дошкільний навчальний заклад є офіційним філіалом всеукраїнської спільноти «Дівчата STEM». STEM – це потужний, сучасний, інноваційний напрям, який дуже знадобиться в житті учням. Тому що ми досліджуємо, експериментуємо, генеруємо ідеї, працюємо в проєктах, налагоджуємо класну комунікацію і від цього отримуємо дуже позитивні емоції. А головне, що діти підготовлені до сучасного життя.
Ми готували проекти для конкурсу, який підготувала спільнота STEM «Дівчата». Це був конкурс всеукраїнський технологічних проєктів. Було подано більше ніж 50 робіт з усієї України, і ми вибороли перше місце. У нас цей проєкт працює вже 2,5 роки. Ініціювали його учні, які вже є випускниками нашої школи. Це був просто проєкт Future Health про здорове харчування. І ми хотіли мікрогрін внідряти в шкільне харчування в нашу школу. Але так виявилося, що пішов спочатку карантин, потім активні бойові дії, дистанційне навчання. І ми цей проєкт розвивали в домашніх умовах або в лабораторних умовах, коли вже зустрічалися тут у школі. Ми презентували на конкурсі свою презентацію, в якій ми розклали по поличкам те, що ми маємо на сьогодні. А на сьогодні ми маємо вже дослідження впливу світла на проростання насіння. Також ми застосовуємо штучний інтелект, чат GPT, діти радяться з ним. Про вплив пилу на насіння ми запроваджуємо аерацію насіння перед висадкою, перед пророщуванням. Ми досліджуємо, наскільки можна збільшити приріст насінини, там, застосовуючи певні речовини. Ну і також подали в цьому проєкті в презентації наші плани, що ми плануємо розвивати далі, тому що проєкт дуже цікавий, і у нас підростають дівчата, які ще в молодших класах, але також вже зацікавлені цим проєктом.
Ми досліджували вплив світла на рослини і виявили, що для мікрогріну потрібне червоне та синє світло. Таке світло дозволяє рослині не витягуватись та накопичується зелена маса. Мені цікаво працювати над цим проєктом, тому що це перспектива, розвиток та це майбутнє здорового харчування.
Я працюю над мікрогріном недавно, тому що я нова учениця. Мені цікаво це робити. Я прочитала, що звук може впливати на проростання насіння. Хочу це дослідити.
Під час уроків ми користуємося штучним інтелектом, який радить нам, як краще вирощувати мікрогрін. Ми хочемо, щоб про наш проєкт дізналося якомога більше людей, тому беремо участь у конкурсах. І нам дуже приємно, що ми стаємо переможцями.
Учні молодших класів також активно приймають участь у вирощуванні мікрозелені. Хочу сказати, малечі це дуже подобається, тому що те, що вони виростили, спостерігали, в кінці досягнутого результату вони можуть навіть його скуштувати і отримати дуже гарний настрій.
Мені подобається садити насіння в землю та дивитися, як воно росте. Мені подобається найбільше садити горох та соняшник.
Мені дуже подобається вирощувати мікрогрін, тому що воно дуже смачне і корисне. Ми її вирощуємо в школі і вдома.
Дівчата, нам прийшли тепер подарунки. Були онлайн-дипломи і грамоти за участь у цьому проєкті чудовому. А тепер сьогодні подарунки.
За перемогу в цьому класному проєкті. Готові відкривати? Готові.